Значить, я, я сьогодні, добрий день.
Добрий день.
Я сьогодні знаходжуся в Костополі, Сідорова, сімнадцять. Тут склалася така ситуація. Значить, оце приміщення, в якому я знаходжуся, було общежиттям. На першому поверсі двоповерхове приміщення. На першому поверсі було три квартири. Тут ми бачимо дві квартири, одна і друга. Там була третя. Була, був загальний коридор, загальна кухня, так, і загальний вход з цієї сторони. Значить, після реконструкції зробили так: забрали спільне майно громадян, забрали загальну кухню і частину общого коридора. Туалети тут над вулиці були виносні. І от я зараз знаходжуся в гостях в людини. Тут живе інвалід, він не ходячий, його десь батьки рідні забрали, да?
Да, в Ровно.
В Ровно рідні забрали. А тут живуть люди. Значить, зараз ми побачимо, що їм зробили. В них забрали спільне майно. Значить, забрали частину кухні, яка мала бути розподілена на всіх. Так, і коридор мав бути розподілений на всіх, ну він тут вроді якби частково розподілений, але там був загальний вход, це саме, той загальний вход забрали. От зараз ми зайдемо в хату, побачимо, що зробили. Пошли в хату. Тут теж треба світло включити.
Да, да.
Значить, що ми бачимо? От що зробили з кухнею. Значить, от зробили людям тут куточок, кухонний куточок. Це була їхня кімната.
Да.
Повністю. Тут була передбачена для того, щоб люди тут жили. Значить, ночлег. То вони що зробили по проєкту? Вони по проєкту взяли, розділили її на три частини. Значить, прихожу зробили, а на чотири частини, я вибачаю. Значить, кухня, ця, що була спільною, то це їм тут виділили куточок якби для кухні. Значить, зробили прихожу, зробили спальню і що ще? І ванну.
Ванна ще.
І ванну зробили. Ні, ну це понятно, зробили.
Ну це, це вже ми самі зробили ванну.
Це вже самі зробили, слава Богу, так. Але тут була обща комната і туалет був на двоє.
Да.
На сьогоднішній день е, люди, які до мене звернулися, вони вже пройшли всі інстанції. Значить, було рішення місцевого суду, значить, суддя Олійник, вже загальновідомий мені і вам, мої слухачі, значить, прийняв рішення по тому факту, що, мол, е, вони не мають права на частину тої спільної власності, яка ми, яку ми називаємо кухня. Ну і там загальний вход. Значить, потім був апеляційний суд. Апеляційний суд просто відписався, як завжди у нас це робиться, і сказав, що рішення місцевого саду, саду, суду є правочинним. А естественно, що Вищий спеціалізований суд взагалі нічого не розглядає. Він прислав йому ухвалу про те, що, мол, такі справи ми не розглядаємо у зв'язку з тим, що там немає ніяких порушень законодавства. Звісно, мене як юриста це обурює по тому, по тому питанню, що в Україні на сьогоднішній день є маса рішень по таким самим спірним питанням загальної власності. От, наприклад, як кухня. Багато в Україні було приватизовано вже е, общежитій, значить, в яких було спільне майно. Це спільне майно не може виділятися в натурі жодній людині, як такової. Яким чином вони це зробили по документам, я ще знайомився конкретно і побачив. Ну, те, що рішення судові незаконними, це однозначно. В материалах дела фигурируют две справки за одно и то же самое число Совсем с другими данными. Значит, датированы они шестнадцатым, ага, номер шістнадцять, першого грудня дві тисячі дев'ятого года. Человеку выдали справки. Это, значит, а ця вже, получается,
першого грудня.
першого грудня. Да, і та першого грудня, і та першого грудня, но ця без номера. Вот. Чи тут десь номер сховався? Ні, тут вообще нема номера. Значит, в чому разница между цими двумя справками? Разница в одних вообще нема квадратури. В од-, в одній справці в них написано, що у них у спільній власності квартира має такі підсобні, підсобні приміщення спільного користування, а саме кухня площею дванадцять і дев'ять квадратних метра, вон тут все є, коридор площею дванадцять квадратних метрів. Коли людина подала на приватизацію документи, дані от, значить, їй спочатку дали іменно оцю довідку, в якій відзначається, що на Сидорова, скільки це?
сімнадцять квартира два.
сімнадцять, значить, квартира, квартира два, знаходиться, е, значить, загальна площа квартира у метрах квадратних вісімнадцять і п'ять, і плюс вони володіють спільною власністю в розмірі дванадцять і дев'ять квадратних метрів і дванадцять квадратних метрів коридор, і кухня дванадцять і дев'ять квадратних метрів.
два.
Тобто кухня і коридор — це була загальна спільна власність на трьох жильців. На них, на інваліда і на цю людину, яка, е, яка приватизувала, е, собі віддільну кухоньку при допомозі нашої влади, значить, міської ради і обслуговуючого підприємства, яке взагалі не має права сюди совати свій нос.
Ткачук.
Значить, але після того, як людина захотіла приватизувати це все, їй видали іншу довідку. Вже іншу довідку дали. Цим же самим числом дали іншу довідку і сказали, що оскільки вони вже ту общу власність віддали людині, ну продали за хабаря, я так розумію, от, то в їхньої власності вже немає е, кухні загальною площею дванадцять і дев'ять квадратних метрів і немає коридора дванадцять квадратних метрів, а їм вже відділили кухню п'ять квадратних метрів, де ми зараз знаходимося. Оце в них в хаті, в квартирі кухня п'ять квадратних метрів, ванна два і дев'ять квадратних метрів, це теж їхня квартира, коридор три і три метри квадратних, це із того загального коридору, що там було, а загальна площа двадцять один і сім метрів квадратних, їм видали. Все, тобто в людей фактично вкрали, це в них вкрали шість квадратних метрів коридор і кухня, і в інваліда точно так же вкрали коридора кусок і кухні кусок. Значить, громадянин е, подавав в прокуратуру. Як відомо, наша місцева прокуратура, вона ніколи людей не відстоює інтереси, а завжди беруть хабарі, значить, от, і прикривають злочини. От. Місцева прокуратура відписалася людині, що, мов, все там в порядку. Людина подала при допомозі адвоката, подала в Рівненську обласну прокуратуру. Рівненська обласна прокуратура так само написала відписку, що ми, мов, тут до цих справ не маємо. З чим це пов'язано? Я це пов'язую, звісно, З корупційною составляючою, яка діє в нашому районі, у нас в багатьох родин покрали спільне майно. Це можуть бути і сушилки для белья в багатоповерхових будинках, це можуть бути і газгольдери, які покрали, і в підвалах врізки поробили, значить, покрали, ну, багато майна всякого, дворові території покрали собі, магазини там порозставляли і все остальне. Те, що не мають права красти, бо це вже є приватна власність. І для людей, які жили в цьому общежитті, оті кухні і ці коридори, це була спільна власність. Як держава і як вирішували чесні суди ці справи? Вони цю спільну власність залишали у, так, як вона була. Забороняли її реконструкцію, забороняли її відсудження яке-небудь, от, чи передачу. Але люди е, мають певні права, мають, їх ніхто не може забрати у людей, щоб вони могли продати цю спільну власність. Тобто, наприклад, є один господар, який хоче викупити часть цієї власності. І, звісно, люди, можливо, були б і не проти, щоб їм заплатили компенсацію. Бо, наприклад, людина, яка купила оту кухню, забрала собі і комнату, вона вже її продала, ту квартиру вместе з комнатою, по загальній інформації приблизно десь двадцять, шістнадцять тисяч доларів.
шістнадцять.
Значить, от, і порахуйте, що та одна кухня, вона буде вартістю коштувати не менше, ніж п'ять з половиною тисяч доларів. От. Це тільки те, що вкрали у них, бо вона буде, бо там кухня, вона майже така сама, як і, як і комната. На пару квадратних метрів менше. От ми дивимося, комната була, значить, вісімнадцять і п'ять, а кухня дванадцять і дев'ять. От. Можна поділити як два к трьом, і шістнадцять це получиться десять тисяч приблизно, чи дев'ять тисяч квартира, от, і сім тисяч получається кухня. То якщо сім тисяч поділити на, на три, то у нас получиться десь приблизно е, два і три, дві тисячі триста доларів. От якби людям, інваліду, ці гроші б теж пригодилися б, і цій сім'ї, я думаю, теж не заважали. Бо мало хто із вас, шановні глядачі, живуть в таких умовах, в одній кімнатці, невеличкого розміру, от, яка ще й поділена на кухоньку, там і ще на щось. Такого в світі немає. Завжди до такої кімнати вісімнадцять квадратних метрів передбачається ще кухня. Як візьміть любі одноетажні дома в дев'ятиетажки чи ще де-небудь, так має бути. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що у нас безвідповідально до своєї роботи ставляться міська рада, Костопільська прокуратура, значить, а також суд наш. Я вже не кажу про обслуговуючі підприємства, які у нас є два, значить, комунальні підприємства, які не мають права взагалі сюди влазити, і вони мали, не мали права міняти от саме цю довідку. Ось я наблюдаю рішення Костопільської міської ради номер вісімсот шістнадцять від шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року про видачу ордерів мешканцям будинків по вулиці Піонерській, один А та вулиці Сидорова, сімнадцять.
На підставі закону України виконком міської ради вирішив видати ордери на поселення мешканцям, які проживають в будинках по вулиці Піонерська, один А та вулиці Сідорова, сімнадцять. А саме, в даній квартирі, де я перебуваю, Демиденко Михайло Константинович та Мороз Галина Олександрівна, їм видали рішення міської ради номер п'ятсот вісімдесят сім від двадцять четвертого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, кімната лише вісімнадцять і п'ять метра та їхній коридор одна четверта написали. Це три квадратних метри. А чого одна четверта виходить?
Так вони,
Якщо тут три квартири, мало бути одна третя, вони видали тільки одну четверту.
так вони лапшу вішали. А тепер оце рішення під...
Значить, ми дивимося тепер це рішення, яке видали їм. Тут, тут, почекайте, тут фігурує рішення міської ради номер п'ятсот вісімдесят сім від двадцять четвертого дванадцятого дев'яносто восьмого року.
Ні, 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 підождіть, це,
Від двадцять четвертого, а це двадцять перше.
це в архіві ми були. Це в архіві.
Це може вони вам просто не те рішення дали?
Це в архіві нам дали.
Це в архіві ми брали.
В архіві, а де, а де зараз архів?
А там, де коло бившого кінотеатра «Весна». Той домик.
А, це в тому архів. Маленький, та-да-да-да. Райсовбесла раніше там був.
Да, райсовбез.
Значить, ходила я в міську раду по це рішення, то сказали, йдіть в архів.
Так.
Я пішла в архів, оце пі- в архіві оце мені дали таке рішення.
Так. Оце рішення вам дали.
Його не було там в архіві. Всіх є в архіві, а нас не було. Ну, а потім, я не знаю, оце вже дали. Це вже з міської ради дали це рішення. По запросу адвоката.
Але і тут же ж рішення є, що підстава поселення. Рішення міської ради дев'яносто восьмий рік.
Да. На поселення.
От воно є. Ми його в руках тримаємо, але це рішення виписано на людину іншу, зовсім іншу. Мельник Людмили Володимирівни і ще від двадцять першого жовтня. А тут рішення від двадцять четвертого грудня має бути.
І там на земельну ділянку. А там на земельну ділянку.
А це на земельну ділянку.
Це не, зовсім не наше.
Зовсім інше рішення.
Це в архіві.
А того рішення в архіві навіть немає, да?
Немає.
Да, нема.
Ми ходили.
От такі питання. І прокуратура на це очі закрила, і суд, і всі подряд.